Раптовий наказ Путіна про С В О вразив усіх. Після конфлікту Трампа і Зеленського відбулося несподівано, і Кремль вирішив піти ва-банк у цій війні. Очільник Москви зробив ряд заяв та відреагував на все, що відбулося у Білому домі, і тепер закликав Трампа видобувати ресурси виключно на окупованих землях України та у самій Росії. Які ще заяви видали у Кремлі, почуєте далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви берете нас PTV U A задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Кремлі не приховують свого задоволення і зловтіхи від скандалу, який розгорівся в Білому домі. Як повідомляє The Guardian, речниця російського Ем Зе Ес Марія Захарова заявила, що те, як Трамп і Венс стрималися і не вдарили президента Зеленського, є дивом стриманості. А колишній російський президент і головний рупор Кремля в соціальних мережах Дмитро Медведєв опублікував образливий допис, зазначивши, що Зеленський отримав належного ляпаса в овальному кабінеті. Однак екс-посол С Ш А в Р Ф Майкл Макфол зазначив, що з нетерпінням чекає на зустріч Трампа і Путіна, де Венс і Трамп так само тиснутимуть на російського диктатора. І такий сценарій, схоже, цілком можливий. Адже після провалу підписання угоди С Ш А з Україною Трамп цілком можливо серйозно візьметься за пропозиції Путіна. Проте ж не потрібно забувати, що Трамп веде власну гру і в першу чергу дбає про інтереси Америки. Гіпотеза, яка пояснює, чому російський президент нарешті може сісти за стіл переговорів Москві, незабаром може бути важко фінансувати війну. Про це пише колумністка «Політіко» Агата Демара, старша політична співробітниця Європейської ради з міжнародних відносин. Для Кремля цей рік буде важким на фінансовому фронті. У січні місячний дефіцит бюджету країни був приблизно на сорок п'ять відсотків вищим за цільовий показник на двадцять п'ятий рік. Із Москви ці дані, скоріш за все, виглядають тривожно, пише видання «Політіко». Якщо фіскальні витрати залишаться на рівні січня протягом решти року, резерви Еф ен де можуть зникнути лише за три місяці. І навіть якщо цього не станеться, що більш ймовірно, двадцять п'ятий рік, ймовірно, буде останнім роком, коли Москва зможе повністю покрити свій фіскальний дефіцит, використавши усі ці заощадження. Оскільки російські банки захлинаються боргами, суверенний дефолт цілком може спровокувати повномасштабну фінансову кризу. Якщо це станеться, Кремлю буде важко підтримувати свій банківський сектор, оскільки резерви Еф ен де вичерпуються, грошей для продовження рекапіталізації не буде. І з цієї точки зору передишка цілком може бути, чого насправді шукає Путін у своїх переговорах зі С Ш А. Чи то шляхом пом'якшення санкцій, наприклад, пом'якшення обмежень Америки на можливості Росії розміщувати зовнішній борг, чи то через паузу у війні, що дозволить Москві поповнити свою скарбницю за рахунок скорочення витрат на оборону.
Ще раніше Кирило Буданов, голова розвідки України, передбачив, що Москва, яка загрузла в економічних проблемах, спробує припинити війну у двадцять п'ятому році. Тепер ці слова можуть виявитися пророчими, пише видання «Політіко». Причина, з якою Путін нарешті може бути готовим до переговорів, здається надзвичайно простою. Він хоче уникнути принизливого банкрутства. Однак Путін зберігає максималістські територіальні амбіції щодо України. Заява російського так званого лідера та офіційних осіб Р Ф свідчать, що вони зберігають максималістські територіальні амбіції і не бажають іти на територіальні поступки заради миру з Україною, пише Американський інститут вивчення війни. У зверненні до колегії Федеральної служби безпеки Путін заявив, що Росія продовжить посилювати операції Еф Ес Бе на Донбасі та у так званій Новоросії. А речник Кремля Дмитро Пєсков також заявив, що Донбас і так звана Новоросія є невід'ємною частиною Росії. Аналітики вказують, що Путін та російські посадовці раніше називали Новоросію всю східну та південну Україну, включно із Харківською, Дніпропетровською, Одеською та Миколаївською областями. Раніше Путін вимагав від України здати всі Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області. Хоча російські війська не контролюють значні частини Донецької, Херсонської та Запорізької областей, указують експерти. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що якщо Росія висуває максималістські вимоги і знає, що їх неможливо задовольнити, то Сполучені Штати знатимуть, що Путін несерйозно бере участь у переговорах. Президент С Ш А Дональд Трамп двадцять шостого лютого повторив, що Росії доведеться піти на поступки в мирних переговорах, а двадцять сьомого лютого додав, що Сполучені Штати безперечно намагатимуться отримати стільки території, скільки можуть повернути Україні. Трамп має багато важелів впливу, і його головний козир – фінансова стабільність Росії. Якщо санкції, запроваджені Джо Байденом у нафтовій сфері та посилені Великої Британії, не будуть скасовані, Путіну буде надзвичайно складно знайти сто сорок мільярдів доларів на фінансування оборонного комплексу у двадцять п'ятому році. Але ж є не лише військові витрати, а й соціальні. Так їх скорочують, але зверніть увагу, Путін водночас обіцяє збільшити фінансування підтримки сімей та молодіжного іпотечного кредитування. А де брати гроші, якщо їх немає, наголошує керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Також він зазначив, що Велика Британія та С Ш А у двадцять четвертому році запровадили санкції проти Росії на постачання металів, які набудуть чинності у двадцять шостому році. Російська економіка вже починає відчувати їхні наслідки, тому Путін пропонує Трампу постачати до С Ш А майже шістсот п'ятдесят мільйонів тонн алюмінію, щоб стабілізувати ринок. І корисні копалини готові передати, і алюміній, і договір готові підписати, і армію скорочувати згодні. Але що сталося? Чому такий поспіх? Чому такі заяви лунають на адресу С Ш А? Очевидно, що Трамп тисне на Путіна, підкреслив Валерій Клочок. Клочок наголосив, що радикальна позиція Трампа може мати серйозні наслідки, але водночас створює можливості для вирішення багатьох глобальних проблем. Натомість екс-посол України у Росії, С Ш А, екс-постійний представник держави при О О Н Володимир Єльченко переконаний, що Путін обов'язково кине Трампа. Дипломат вважає, що росіяни не витримають цього медового місяця і обов'язково десь підставлять президента С Ш А.
Єльченко запевнив, що росіяни можуть просто почати порушувати всі домовленості, яких досягнуть зі Сполученими Штатами Америки. Після того, як Путін Трампа кине, а це обов'язково відбудеться, тому що я знаю, як працює російська дипломатія і взагалі російський істеблішмент. Вони не витримають цього медового місяця і обов'язково десь Трампа підставлять, або відмовляються взагалі від всього того, що вони йому в Саудівській Аравії наговорили, або просто почнуть порушувати ті домовленості, які будуть між Росією та С Ш А, розповів український дипломат. Він також висловив думку, як на такий розвиток подій може відреагувати Трамп. Так от, тоді ми побачимо вже абсолютно іншого Трампа, гнівного, цинічного, і я думаю, що тут, як кажуть, мало не покажеться, сказав Єльченко. Однак президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не вірить у те, що російський лідер Володимир Путін порушить мирну угоду, яка може бути укладена для завершення війни в Україні. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. На питання, чи вірить Трамп у те, що Путін дотримуватиметься угоди, яка може бути укладена для завершення війни в Україні, президент С Ш А відповів: «Я думаю, він стримає своє слово. Я говорив із ним, я його вже тривалий час знаю». Трамп також розповів, як разом із Путіним був змушений пережити російську змову, маючи на увазі розслідування про те, як Росія втручалася у вибори у С Ш А у шістнадцятому році на боці республіканця. Я його Путіна вже тривалий час знаю і не вірю, що він планує порушити своє слово. Коли ми укладемо угоду, я думаю, що угода буде виконуватися, додав він. Американський лідер заявив, що не думає, що у нас будуть проблеми із дотриманням угоди і з безпекою. А наразі диктатор Р Ф на словах визнав президента України Володимира Зеленського легітимним главою держави та майбутнім партнером у переговорах, а на ділі просуває операцію, спрямовану на дестабілізацію українського суспільства та армії. Про це повідомляється у зведенні Інституту вивчення війни. Путін в інтерв'ю пропагандисту Павлу Зарубіну спробував використати нові формулювання, щоб перефразувати власні заклики до повалення влади в Україні, які озвучував із двадцять першого року, зазначають аналітики С В. Диктатор Р Ф заявив, що Росія нібито не має нічого проти збереження української державності, але хоче, щоб Україна перетворилася на дружню сусідню державу і щоб нібито українську територію не використовували як плацдарм для нападу на Росію в майбутньому. В С В підкреслюють, що заклики Путіна перетворили Україну на дружню державу, демонструють, що диктатор досі прагне до усунення демократично обраної влади в Україні та встановлення прокремлівського уряду. Раніше Кремль використовував слабо завуальовані заклики до денацифікації, щоб вимагати зміни української влади. Тепер Путін, схоже, використовує нові формулювання, щоб висунути ці ж вимоги, констатують фахівці. Відповідаючи на запитання пропагандиста Зарубіна про те, як Путін оцінює вимоги європейців про право голосу на переговорах щодо України, диктатор заявив, що не бачить тут нічого поганого. Але потім почав заявляти, що, напевно, ніхто не може тут нічого вимагати, особливо від Росії. Але вони можуть спробувати ставити вимоги комусь іншому, що і свідчить про небажання Кремля йти на компроміси в майбутніх переговорах, вважають американські аналітики. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.